Так, а дане відео я назву «Технобог». Та, аналіз, система аналізу моєї активності у божественному режимі графіку. Так, ну, звісно, я... Це в мене цей фігура речі, красота в висловлювання для контрасту. Отже, ми сьогодні в коментах м- заговорили про те, щоб я відзначив, як я спав. Тому що я буду спостерігати за своїм прокиданням і за своєю активністю. Сьогодні я суперактивний, я сьогодні працюю цілий день. Хоча так не потрібно робити. Треба все ж таки буде... Ну, я наздоганяю те, що я радуюся, що в мене є така активність. Це, в принципі, також мені цікаво подивитися цей результат. Отже, що було тут і тут, чим далі, тим приблизніше, але то не має значення. А, цього три, три дня назад я спав десь ось так, десь з обіда, вот, до вечора. Потім началось. Поспав на наступний день з обіда десь так до підвечора, не до самого вечора, це вже поліфазний сон почався. Потім десь так від вісімнадцяти тридцяти до двадцяти трьох і до трьох. Це коли я прокинувся в три ночі. Потім в цей день у мене зранку був малесенький розслабончик. Я його не считав, десь там приблизно щось таке було. Задрімав чи не задрімав, не знаю. Далі буду точніше контролювати. Потім поліфазний сон після обіда. Ну, це вже після пізнього обіду. І ось тут, ось тут можна сказати, що я попрацював. І тут знову був сон. І я прокинувся вже сьогодні в нуль нуль тридцять. І я от тут, в принципі, потренувався дуже бігом. Відзняв бложик. Ну, це активність на рівні робочої. Відзняти бложик, відос.
Тут у мене була екоактивність, це зелена екоактивність. Поприбирав в кімнаті, потрендів там по телефону. Таке щось. От. Потім знов засів працювати. І це просто планую, що ще попрацюю. Так що сьогодні взагалі двойна норма, така жорстка робоча. А от, а тут вже новий рік буде. От, так, я усвідомив, що я можу сюди роботу також помістити. Ну, бо це я настільки оці точніші <clears throat> вже почав додавати щойно. Тому що це ж також важливо. Що за даного сну я, що я зміг. <clears throat> Так, тут я не пам'ятаю. Тут я тільки пам'ятаю сон, це вже не важливо. Тому що дані, вони оці поступово формуються, і чим далі от це йде вниз, тим більше це має сенсу. Я собі такі активності тут е, виділив. Це сон, це робота, е, це щось таке типу навчання і якоїсь там діяльності роботи на перспективу. <clears throat> Воно все ж таки не таке жорстке, як робота. А, хоча б в тому сенсі, що воно дозволяє реалізувати ще оце певне бажання, все ж таки до певного її перспективи. І екоактивність — це може бути щось таке, як е, ну, щось помайструвати, щось поприбирати, щось десь прогулятися, не знаю, може потренуватися, може тренування якось буду по-іншому, щось може схоже до цього буде. Тренування, тренування. Варто придумати для тренувань якусь штуку. А, чим же ж може бути? Це якась і активна штука, але вона протилежна такій роботі. А, вона дуже до тіла, сон до тіла. Тобто от оці, це гарячі активності, вони, ну, втомлюють. А це таке от, в принципі, це відновлює. Це також таке хороше. І може фіолетове. Тобто це таке класне, круте. Воно і активне, і водночас, ну, активне для, для тіла, но і не робота. Це навпаки протилежне. То це буде тренування.
Тренування. Можна ще якісь психопрактики виділити. Воно буде схоже до сну, психопрактики. І до фіолетового. В цьому щось таке є. А... Так, і... Як же ж... До речі, це не зайнятий бірюзовий. Вони можуть бути дуже активні, тому можна приблизити до, до білого. Так. Хай буде так, психопрактики. Що це із важливого. Ну, далі буде осмислюватися. Які психопрактики? Це може бути налаштування, це може бути медитація, це може бути форсування певного стану, який, наприклад, очищує або якось вижигає лишнє, очищає благодатним вогнем. Так, що сьогодні взагалі в мене ударний день. І на рахунок сна в мене немає сьогодні цього поліфазного сну. До речі, в мене ще ж цей трошечки отут в цих днях е- якась вірусня вчепилася, тому воно також впливало. Так активність ще більша була. Навіть на фоні вірусні активність висока.
А, так. Сьогодні я думаю, що... Я не знаю, чи я тут трошечки вздрімну, чи не вздрімну, але певно, що десь так до Нового року цікаво подивитися, чи будемо ми їбашити по Росії. А то такі цікаві прогнози, що хуйнемо по них. Ах. Ну, не знаю даже. Щось таке відчуття між що ніфіга не буде і, і що буде. Фіг його знає. Так. Ну, все одно всіх всіх поздравлять, там всі такі діла. Але ж, блін, ну всі хочете лягти, хочете проснутися рано. Все ж таки, я не знаю. А... Я не хочу заспати більше, чим там, чим чотири, чим, чим до чотирьох годин. Ну, коротше, буду бачити, що воно буде получатися. Може, ще вздрімнув, отут, а дуже бажано вздрімнути. Так що от. Е, вот така система. Е, в мене зараз я заложив. От. Для, для, для аналізу цього мого графіку активності, про який я розповідаю.